Власник Монобанку Олег Гороховський відкрив банку у своєму банку на ядерку. А мені цікава енергетична мотивація тих людей, які відкривають такі банки і які донатять на це. Не для кого ж не секрет, що насправді ядерна зброя у світі останні 80 років була гарантією миру. От клуб цих ядерних країн, вони свою ядерну зброю використовували як гарантії своєї безпеки. І Україна, наприклад, в 90-х роках, яка відмовилася від своєї ядерної зброї, звісно, таким чином свої гарантії миру просто віддала, отримавши навзаєм, абсолютно ніякі не гарантії. Але зараз створення, наприклад, Україною ядерної бомби, це ж не означає, що таким чином можна буде досягнути миру. Скоріше навпаки, війна перейде на інший рівень своєї агонії і може привести до винищення взагалі українців як народу, ну і може і частини земної кулі, а то і всієї земної кулі. І от тут важливо розібратися, яка мотивація тих людей, які збирають гроші на ядерку. І що нам потрібно прагнути насправді, як правильно вибудовувати пріоритети, чого ми хочемо, чого ми прагнемо. От я можу сказати, що Україні потрібен мир. І українці мають право вибору. Українці мають право вибору обрати цей мир і зробити щось, щоб цей мир наблизити. Звісно, справедливий мир для українського народу. Тому для того, щоб цей вибір українці мали, я відкриваю банку на мир. І всі гроші, які будуть там зібрані, будуть витрачатися на досягнення Україною миру, справедливого миру для українського народу. Тому, якщо ви хочете бути причетними до якоїсь важливої справи, подумайте, яка у вас мотивація, чого ви хочете. Ви хочете знищення, чи ви хочете розвитку, благополуччя, розбудови України, чи просто перетворення України в ядерний заповідник, як Чорнобиль, що потім колись через 50-100 років сюди будуть приїжджати туристи і дивитись. От подивіться, що стало з цією країною, коли люди почали неправильно розставляти пріоритети. Давайте розставляти пріоритети правильно. Нам потрібен мир. А вже яким чином цей мир досягати, це вже абсолютно інше питання. Воно залежить від тих обставин, в якій ситуації країна знаходиться в той чи інший історичний момент. Але головне – це чітко розуміти мету, це ваші пріоритети. І це пріоритети тих людей, яким ви довіряєте. Чи мають вони план, як досягнути миру, так, щоб він був і справедливий, і щоб у України були гарантії безпеки? Чи просто вони хочуть погратися в ще більшу війну? Ну, зрештою, вони ж самі та не в окопі. А от ви, віддаючи їм свою енергію, тому що гроші – це енергія, ви якраз впливаєте на от ту реальність і те майбутнє, яке насправді не визначене тими людьми, яким ви довіряєте свої гроші, свою енергію. Вони вам не пояснили, для чого їм ядерна зброя. Вони не пояснили, як вони будуть цього досягати. Ну, до речі, той же Гороховський, він потім дав інтерв'ю і сказав, що він взагалі-то пожартував, а всі гроші, які були зібрані, будуть витрачені на дрони. Проте я пропоную своєю енергією ділитися з чітким розумінням, що ви хочете отримати в результаті. Мир чи тотальну війну. Подумайте про це. Це дуже важливо.